Виконуємо номер тисяча триста один із підручника Алгебра сім та номер дев'ятнадцять із пар-, із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь. І наша система. Приступаємо до виконання. Позбудемося знаменників. Помножимо перше рівняння системи на шість, а друге на п'ятнадцять. Отримаємо шість перших помножити на два ікс відняти один третіх. шість перших помножити на y додати сім других. І шість множимо на п'ять буде тридцять. п'ятнадцять перших множимо на три ікс відняти один п'ятих. п'ятнадцять перших множимо на два ігрек додати один третіх. І п'ятнадцять перших помножимо на шість ікс додати вісім ігрек п'ятнадцятих. Скорочуємо шість і три на три, отримаємо два помножити на різницю два ікс і один, шість і два на два, додамо три помножити на суму y і сім, і це дорівнює тридцять. Тепер п'ятнадцять і п'ять скорочуємо на п'ять, отримаємо три помножити на різницю три ікс і один. п'ятнадцять і три скорочуємо на три, отримаємо п'ять помножити на суму два ігрек і один. І п'ятнадцять і п'ятнадцять скорочуємо на п'ятнадцять, буде шість ікс додати вісім ігрек. Ми позбулися знаменників, тепер розкриваємо дужки. чотири ікс відняти два, додати три ігрек, додати двадцять один, дорівнює тридцять. дев'ять ікс відняти три, додати десять ігрек, додати п'ять, дорівнює шість ікс, додати вісім ігрек. Тепер Доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без зміни вправу. чотири ікс додати три ігрек дорівнює тридцять додати два відняти двадцять один. дев'ять ікс відняти шість ікс додати десять ігрек відняти вісім ігрек дорівнює три відняти п'ять. чотири ікс додати три ігрек дорівнює тридцять відняти двадцять один – це буде дев'ять, да плюс два – одинадцять. дев'ять ікс відняти шість ікс – це буде три ікс. десять ігрек мінус вісім ігрек додати два ігрек і дорівнює мінус два. Тепер виразимо два ігрек чи і змінну y із другого рівняння. два ігрек дорівнює мінус два мінус три ікс. Перше рівняння, яке стало другим, переписали. Тепер поділимо на два. Отримаємо y дорівнює мінус два ділимо на два – це буде мінус один, мінус три ікс ділимо на два – мінус одна ціла п'ять десятих ікс. І підставимо замість змінної y у друге рівняння. Y дорівнює мінус один мінус одна ціла п'ять десятих ікс переписали. Розкриваємо дужки. Будемо мати мінус три, мінус чотири цілих п'ять десятих ікс дорівнює одинадцять. Y дорівнює мінус один мінус одна ціла п'ять десятих ікс переписали. чотири ікс мінус чотири цілих п'ять десятих ікс дорівнює одинадцять додати три. Y дорівнює мінус один мінус одна ціла п'ять десятих ікс переписали. Маємо мінус нуль цілих п'ять десятих ікс дорівнює чотирнадцять. І тепер ділимо на мінус Y дорівнює мінус один, мінус одна ціла п'ять десятих х переписали. Ділимо чотирнадцять на мінус нуль цілих п'ять десятих. Отримаємо х дорівнює мінус двадцять вісім, і тепер підставляємо замість х мінус двадцять вісім, знаходимо y. Y дорівнює мінус один, мінус одна ціла п'ять десятих помножити на мінус двадцять вісім. Не видно. Х дорівнює мінус двадцять вісім переписали, і y тепер рахуємо. Мінус один, мінус один додамо сорок два. Отримаємо х дорівнює мінус двадцять вісім, а y дорівнює сорок один. І записуємо відповідь. Мінус двадцять вісім і сорок один. Номер тисяча триста один із підручника Алгебра сім та номер дев'ятнадцять із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.